Вітаю, друзі! Це відео про найунікальніших комах у світі.
Також і мої вітання всім глядачам. Я Андроїд Тея, хто бачив попереднє відео, то вже зі мною знайомий, буду допомагати Віктору створювати цей цікавий ролик. Чи можливо заважати, це вже як Віктор вирішить, коротше, буду вставляти свої п'ять копійок.
Добре, Тея, буду вважати, що ти мені допомагаєш. Отже, розпочинаємо. За ініціативою ООН щорічно двадцятого травня відзначають Всесвітній день бджоли. Ми дуже залежимо від виживання бджіл та інших запилювальних комах. Запилення є фундаментальним процесом виживання екосистем. Близько дев'яносто відсотків видів диких рослин залежать від запилення. Запилювачі не тільки роблять вижив-, е, важливий внесок у продовольчу безпеку, але вони ще грають ключову роль для збереження біологічного різноманіття. Нарешті людство визнало, що саме бджола є найкориснішою комахою для людей. Бджоли не тільки запилюють рослини, вони ще й виробляють цінні для нас продукти. Це мед, маточне молочко, бджолину отруту, прополіс, пергу, віск, які є природніми антибіотиками. Навіть мертві бджоли корисні, з них виробляють цілющі настоянки. Ще за допомогою бджіл лікують нервові розлади та зняття хронічної втоми у людей. Про цей процес більше розказано в моєму ролику «Дивовижний світ комах». Посилання в описі відео. Так що бджоли не тільки жалять, а ще й лікують.
Вікторе, а тебе хоч раз бджоли жалили?
Так, в дитинстві декілька разів. А от в дорослому віці мені щастило. Поки що всього лиш один раз. Нещодавно, коли я знімав бджіл біля вулика. Я багато разів знімав відео про комах, лазячи в різних чагарниках, ярах, квітниках та інших хащах, серед рою бджіл, ос та інших кусючих комах. І мені щастило. Я уникав укусів, а от біля вулика, напевно, якась бджола-охоронець вжалила мене, побачивши в мені загрозу.
Щось мало тебе кусали. Треба було більше. Ну так, для профілактики.
Добра ти, Тея.
Я пожартувала. Ха-ха-ха.
А тепер коротко про цікаві факти. У світі існує близько двадцять одної тисячі видів бджіл. Бджоли одного вулика за рік заготовляють близько сто п'ятдесят кілограмів меду. Робоча особина медоносної бджоли важить нуль цілих одну десяту грама, а середньостатистичний бджолиний рій шість-вісім кілограмів. Протягом усього життя одна бджола виробляє близько однієї дванадцятої чайної ложки меду. Бджоли поширені на всіх материках, крім Антарктиди. Щодня бджоли усього світу запилюють більше трильйона квіток. Для того, щоб виготовити один кілограм меду, бджолам необхідно відвідати близько восьми мільйонів квіток. Бджоли з легкістю знаходять дорогу додому, навіть якщо в пошуках пилку і нектару залітають дуже далеко від рідного вулика, тому що бджоли розрізняють ультрафіолетове світло. В одній бджолиній соті знаходиться в середньому близько ста тисяч частинок пилку. За зиму бджолина сім'я поїдає в середньому близько тридцять-тридцять п'ять кілограмів меду. Бджола здатна розпізнати запах квітки з нектаром на відстані більше кілометра. Бджола може підняти вагу, що перевищує її власну в тридцять-сорок разів, приблизно як мураха. За день бджола може відвідати п'ять-сім тисяч квіток. Бджоли спілкуються між собою за допомогою рухів тіла і певних феромонів. Як показали знахідки археологів, стародавнім єгиптянам бджільництво було відомо ще близько семи тисяч років тому. На Шрі-Ланці у склад деяких страв входять бджоли. Натуральний бджолиний мед входить в раціон космонавтів. Набивши черевце нектаром, бджола втрачає здатність жалити. Бджоли з одного вулика не можуть залетіти в інший, інакше вони негайно будуть атаковані його захисниками, іншими бджолами. У бджіл по п'ять очей. На зиму бджоли впадають в сплячку. Бджоли більшості видів, на відміну від ос, вмирають відразу після того, як випустять жало. Бджолина матка при сприятливих умовах може відкладати до тисячі яєць щодня. Бджоли використовуються при пошуку вибухових речовин, причому комахи показують навіть кращі результати, ніж спеціально навчені собаки. Світове виробництво меду становить півтора мільйони тонн на рік, і на долю України припадає п'ять відсотків, що складає до сімдесяти п'яти тисяч тонн. Україна з дві тисячі восьмого року посідає перше місце з виробництва меду серед країн Європи. Усього в Україні людей, що займаються розведенням бджіл і виробництвом меду, близько сімсот тисяч. Це півтора відсотка від всього населення.
От такі вони, ці бджоли. Дивіться інші мої відео про комах. Всім, хто дивився, я бажаю удачі. Не забудьте поставити лайк.
Всім українцям перемоги! Слава Україні!